Сьогодні, 12 серпня 2023 року, військовослужбовцями Ізмаїльського прикордонного загону за повної підтримки військовослужбовців Головного управління розвідки Міністерства оборони України відновлено історичну справедливість. Встановлено прикордонний знак на острові Зміїний. Попередній, який стояв тут до повномасштабного вторгнення, був нахабно знищений російськими окупантами. Наступний прикордонний знак буде встановлений в нашому українському Криму після його звільнення силами оборони України.